Ми ходили сьогодні в майстерню карамелі. Я бачив, як роблять карамель. Розмішують, додають всяке. Ми навіть виготовили свої цукерки. Температура карамелі дуже висока, але вона швидко остигає і вона набуває цікавих відтінків. Її можна місити як тісто. Мені найбільше сподобалась та карамель, яку ми робили.
Ми сьогодні ходили в майстерню карамелю. Ми бачили це з виготовлення цукерок. Від початку заливання карамелі, а потім від е, того, як створювались цукерки. Я запам'ятав, як робити е, кольорову карамель, як е, додати до неї барвники. І кожен з нас зробив свою цукерку. Найбільше мені запам'яталося, як робити цукерки.
Я в майстерні карамельна. Тут ліпила серде... сердечко з карамелі. Дуже було гаряче в руки, чуть не здохла. Найбільше вразило, тому що дуже було гаряче. Я коли була маленька, проходила повз, але сюди ніколи не заходила. Тут їздили поїзди, я пам'ятаю. Я, я казала: мамо, подивись, тут поїзд їде. Я так зрад... я так балувалась там, що аж стрибала. Дивилася за цим потягом, який там їхав, але зараз його не бачу. Сподобалось найбільше, що я згадала про своє дитинство, як я ще тут була.
Привіт, мене звати Амалія. Я прийшла в карамельну. Я побачила, як її виготовляють. Спочатку варили карамель, а потім ми самі ми їх робили фото. І в кожного вийшла е, красива цукерка.
Я в карамелі. Я побачила, як можна зробити цукерку. Я зробила навіть свою. Спочатку треба її трохи розпалити, а потім треба залити в таку форму та її в формі зробити такою. Потім треба розрізати її та положити в такі коробочки. Мені б найбільше сподобалося, що, що можна зробити самим цукерку.
Прийшла в карамельню. Ми варили цукерки. Мені е, більше всього е, сподобалось е, дивитись, е, як варять, додають різні спеціальні фарби у, кама- у карамель. Я зробила свою цукерку. Мені найбільше сподобалось дивитись, як нас вчать робити виготовку для карамелі, як варять цукерку.
Сьогодні була в карамельні. Я тут бачила дуже багато цукерок. Я сама виготовляла цукерки. Я собі зробила із карамелю цукерку сердечко. Мені сподобалось будиночок і потяг, що тут є багато цукерок, що тут є великі цукерки. Мені запам'яталось, як я сама робила цукерку.
Я в карамельні. Тут робила карамельку. Перше її розкатувала, потім замотувала в сердечко. Сподобалось замотувати в сердечко. А ще карамель дуже гаряча і швидко остигає. Я раніше була тут з мамою, але мені тут дуже подобається робити цукерочки. Мені це подобається.
Привіт, мене звати Емма. Я прийшла в карамельну. Тут була ціла екскурсія. Я побачила, як виготовляють цукерки. Мені найбільше сподобалось виготовляти самі цукерку свою. Я робила сердечко. Я заберу цукерку додому.
Я в карамельній. Сьогодні робила свою цукерку. Цукерку можна зробити будь-якої форми. Вони навіть є в формі квіточки. І вони різнокольорові. Мені найбільше подобається, як коли їх піджигають, тоді щоб так тепло в руки. Я колись давно-давно була, коли мені було п'ять. Я запам'ятала солодкий аромат. Я в карамельні. Я тут з однокласниками. Ми варили карамель. Спочатку заливали рідину, потім її розмішували як тісто, а потім ми її їздили. Я навіть зробив свою цукерку. Мені найбільше сподобалось їздити цукерки.
Я в карамельній. Ми робили цукерки. У мене вийшла ось така. Я побачив, як заливають карамель, потім її розминали, потім її різали. Вийшла чудова цукерка.
Я карамельні. Я сьогодні робила цукерку. Спочатку я наливала карамельку, потім її розминала як тісто. Потім її його різали, і в мене є своя цукерка. Мені сподобалась екскурсія.
Я в карамелі. Тут не вперше. Тут показують, як роблять карамелі. Процес виготовлення такий. Треба швидко лілі розмішати, тому що карамель дуже гаряча, але швидко остигає. Тут подобаються конфети. Я люблю спостерігати, які вони гарні роблять. А ще тут приємно пахне.